Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про смачну настільну рольову гру «Кобольди жерли моє немовля». «Кобольди жерли моє немовля» – це рольова гра, яка була випущена студією Ninth Level Games у далекому 1999 році. У 2024 році в Україні останню актуальну версію рольовки, а саме оранжеву книгу, локалізувало видавництво Boardova Games. Уся рольовка просякнута кулінарними тематиками. Це досить незвична страва, тому її варто подавати на стіл окремими частинами, щоб ви ненароком не переїлись контентом. Сніданок. У цій грі мешканці міста не будуть наймати вас, щоб ви пройшли через повний пасток підземелля, вистежили дракона, убили його в темряві, повернули король камінь і врятували місто від тиранії та податків. Набагато ймовірніше, що все місто скинеться дракону, аби той прогнав вас. Тому що ви – кобольд. Якщо ви не підпалюєте домівки містян, не обшукуєте їхні комори, не крадете їхніх курей або просто не корчите дурня на танцмайданчику, то ви, напевно, намагаєтеся з'їсти смачних міщанських дітей. Як ви бачите, це максимально несерйозна гра, але далі буде ще дивніше. Цікавий і в певній мірі неочікувано дивний факт. Назва гри є відсилкою до інциденту зникнення дівчини Азарії Чемберлен та відомої неправильної цитати «Дінго з'їв мою дитину». Бранч. Незважаючи на абсурдну тематику гри, автори не забувають попіклуватися про своїх читачів і тому з перших сторінок розповідають про інструменти безпеки за столом. Я вважаю це професійним вчинком. Тут у нас і політика відкритих дверей, і стоп-фрази. Якщо ви хочете більше дізнатися про різноманітні інструменти безпеки за ігровим столом, запрошую вас переглянути моє відео на цю тему. Другий сніданок. Далі йде мова про самих кобольдів і їх релігіофізіологію світу. Автор влучно і конкретно дає зрозуміти читачу, за кого будуть грати гравці. А саме за дуркуватих, незграбних, дивакуватих, приречених і неймовірно смачних створінь. Персонажі будуть робити абсурдні вчинки, які можна порівняти хіба що з мультиками Looney Tunes. Комедійність рольовки ллється з усіх щілин. Тут у нас і божество вор, якому доручили володарювати над кобольдами і який їх ненавидить всім своїм серцем, і ведучий гри, який тут називається тутешнім мером, якого можуть скинути з цієї посади одним простим голосуванням. І навіть король Торг, слава королю Торгу, якого потрібно восхваляти кожен раз, як звучить його ім'я. Інакше ваш персонаж ризикує швидко загинути. Автори кажуть прямо: ви тут будете дуркувати, розслаблятися і реготати. Ось у чому суть гри. Обід.
Механіка у грі про кобольдів дуже проста і зручна для запам'ятовування, навіть дітьми. Тут використовується всього-навсього один кубик К6. Коли ваш кобольд хоче щось зробити і існує ризик зазнати невдачі, ви кидаєте кубик на дію. Коли на вашого персонажа діє щось загрозливе, це рятувальний кидок. Дії та рятунки вашого кобольда повинні підпадати під одну з категорій навичок. Ці ж категорії зручним чином визначають шанси на успішний кидок. Зуби пов'язані з кусанням і поїданням. Рятунок зубів скидається по принципу сили волі, коли кобольд намагається супротивитися якомусь магічному гіпнозу. Щоб успішно зробити дію або рятунок зубів, потрібно на кубику К6 наролити 2 або 3. Ноги. По факту аналог спритності. Дією ми кудись добігаємо або стрибаємо, а рятунком намагаємося ухилитися від пасток і летючих каменів. Для успіху потрібно наролити 3, 4 або 5. Кулаки використовуються у бойових сутичках, щоб або бити щось, або захищатися від того, хто вас б'є. Для успіху потрібно наролити 4, 5 або 6. Кишки – це можливість проявити неймовірну силу або мужність. Рятунок кишок знадобиться, щоб утримати якусь дивну страву всередині шлунку. Для успіху потрібно наролити 5 або 6. Також під час кидків можуть випасти два особливих значення – одиничка, тобто кобольд, або шістка, тобто шахрайство. Якщо ви робите дію, неважливо за власним бажанням чи ні, у якій міг би ідеально спеціалізуватися кобольд, то результат 1 на кубику вважається автоуспіхом. Кобольди не перевершені в таких діях, як готування, кусання і дряпання. Але це правило має і негативну сторону. Кобольди також не перевершені у тому, щоб горіти, відмовлятися виконувати накази і потрапляти комусь на тарілку. Результат шістка, тобто шахрайство, працює за принципом чіт-кодів з відеоігор. Якщо ваш кобольд не міг би досягнути якогось результату без очевидного шахрайства, то результат 6 може допомогти йому пройти перевірку. Проте через це йому доведеться взяти мітку смерті. Є правило переваги і перешкоди. Якщо у гравця є перевага в певній ситуації, то він кидає кубик К6 двічі і хоча б на одному потрібно наролити успіх. А якщо є перешкода, то тут вже потрібно на двох кубиках К6 наролити успіхи. Ще одним абсурдним правилом, але не останнім, є гавкання. Якщо персонаж провалив якусь перевірку, то гравець може погавкати, щоб перекинути кубик. При цьому наступний, бажаючи погавкати, повинен це зробити голосніше за попереднього гравця. Кобольди будуть постійно шукати собі випивку і їжу. Їжа дозволяє знімати з кобольда мітки смерті, а алкоголь, з точки зору ігромеханіки, виконує роль небезпечного стимулятора, який може як підсилити вашого персонажа, так і зробити його п'яним.
Пункти здоров'я. У кобольдів немає фіксованої кількості пунктів життя, проте є мітки смерті. Їх можна отримати кожного разу, коли персонаж провалює дію, рятунок, його б'ють, робить щось небезпечне або він шахраює. Після отримання мітки смерті потрібно кинути 2К6 і додати усі наявні мітки. Випало більше 12 – кобольд вмирає безглуздою і раптовою смертю. Випало менше – продовжує жити. Десерт. Створення кобольда займає буквально пару хвилин, і згідно найкращим канонам подібних простих рольовок, тут є купа табличок для пробування унікальної кобольдової сніжинки. Обирайте ім'я, ролите на смак, ваш кобольд їстівний, пам'ятаєте? Кидаєте 1К6 на те, скільки дивних людських слів знає ваш персонаж. Далі, випадковим або не дуже чином, визначаєте свій клас, особливості і стартове спорядження. Автори пропонують 36 архетипів, не кожна OSR рольовка може таким похвалитися. А серед спорядження може випасти буквальний МакГафін, тобто предмет, яким хочуть заволодіти більшість сюжетних персонажів. Далі йде невеличкий розділ про магію. По факту магія кобольдів настільки абстрактна, що ви можете створити стіну з пива, якщо знайдете відповідний сувій. Проте магія також небезпечна, і за кожне використання доведеться брати мітку смерті. В кінці автори пропонують кумедну, але знайому механіку створення своєї пригоди. Випадковим чином можна створити основну ціль, локації та неігрових персонажів, які будуть заважати кобольдам на їхньому шляху до немовлят. Завершується книга цілою купою таблиць випадкових смертей. Це по законам абсурдних мультиків, де на голову героям може впасти корова або рояль. Вечеря. Що я думаю про цю рольову гру? Почну з більш дивної аналогії. Я колись давно дивився серіал «Новенька» The New Girl з чарівною Зоуї Дешанель у головній ролі. Так от, у персонажів цього серіалу була дуже дивна алкогольна гра «Справжній американець». Усіх правил глядачам не пояснювали, але в кожній окремій серії персонажі виконували якісь абсурдно дивні дії. Незважаючи на те, що це була просто алкогольна гра, там була ціла купа правил, фаз, змагань і нюансів. Так само і ця рольовка про кобольдів. Здавалося б, при всій своїй абсурдності вона могла б бути написаною на одній чи двох сторінках тексту і скласти компанію іншим упоротим рольовкам. Язик не повертається назвати їх системами. Одна справа грати у наративну гру, де правила ви вигадуєте самі, і раз на Пасху кидаєте жменю К6. Зовсім інша справа, коли ви серйозно вчитеся дуркувати і слідувати неадекватним законам всесвіту кобольдів на 150 сторінках правил. Навчитися максимально весело і хаотично грати у кобольдів може бути складніше, ніж розпакувати стартовий набір по ДнД. Але вони переслідують різні цілі.
Це цікава ігрова система, і я бачу, чому вона заслужила свій культовий статус. З мінімальними змінами у неї можна грати з друзями або за келихом пива, з дітьми, з родичами. Головна її задача, щоб усім було весело. Щодо мінусів, то чітко їх виділити важко. На мою думку, абсурдність світу кобольдів є двосторонньою монетою. Те, що один гравець вважає кумедним трешем, інший може просто не зрозуміти. Наприклад, хтось подивиться мультик «Нове життя Рокко» і добряче посміється, а хтось просто офігіє від лютого трешу, який там коїться, і не зможе забути його навіть через 10 років. І це я ще Рена і Стімпі не згадав. Ой, вибачте за розблоковані спогади, які ви давно закопали. У розділі про переваги і перешкоди автори в якості прикладу надають ледь не ідентичні сцени, які трактуються з різної точки зору інакше. І новому майстру буде нелегко зрозуміти, як краще вчинити у тій чи іншій ситуації. Але проблеми сприйняття виникнуть в будь-якій рольовій грі, тому це все суб'єктивна фігня. Важливо зауважити на наступному. Локалізація такої відомої рольової гри українською мовою – неймовірний важливий крок для нашої рольової спільноти. Я дуже вдячний видавництву Boardova за виконану роботу. Це заслуговує поваги. Але ж це не все. Нас ще чекає локалізація вампірів і ще купа інших рольовок готується до випуску нашою солов'їною мовою. Так що я закликаю вас підтримати видавника Boardova. Кобольди з'їли моє немовля, хоч і трохи ризикований, але точно найкумедніший спосіб познайомитися з настільними рольовими іграми. Дякую усім за увагу. Мирного вам неба!